Друзі, привіт! З вами Лілія, я психолог. В рубриці «Задай питання психологу» Павліна задала питання, як побороти проблеми із соціумом. На що я хочу відповісти? Дивись, Павлінко, якщо у тебе є проблеми із спілкуванням, тобто так звана соціофобія, це страхи, не що інше. Тобто люди в стресі часто замикаються в собі і не йдуть в спілкування. Так воно ніби комфортніше, ніби безпечніше, не так страшно. Що з цим робити? По-перше, варто прийти все-таки до психолога, пропрацювати цю проблему. І що тут варто робити? Це варто йти в свої страхи. Тобто потрібно роздивлятися страх, вивчати його з різних боків і все-таки йти в нього. Це нас не вбиває, це для нас безпечно. І потрішки-потрішки потрібно йти в спілкування з тими людьми, з ким тобі комфортно, з тими, з ким ти почуваєшся в безпеці, з тими, з ким тобі добре спілкуватися для початку, а потім з усіма іншими. Тому що страхи свої потрібно долати шляхом вивчення. Тобто ти не можеш взяти отак і себе заставити зразу йти в спілкування, коли тобі некомфортно, тобі буде ще страшніше, ще гірше. Тому потрібно, по-перше, цю проблему вивчити, роздивитися на неї краще, якщо ти це зробиш спеціалістом все-таки в консультуванні. Я запрошую на консультування, я консультую онлайн, будь ласка, welcome, якщо є бажання, ми можемо з тобою попрацювати. І йти потрішки-потрішки в свій страх. Що можна зробити самостійно в даній ситуації? Це класно працює техніка вільного письма, тобто ти можеш прописати, просто сісти, взяти листок паперу, ручку і прописати все, що тебе хвилює, які в тебе страхи там є в тій комунікації, все просто взяти, виписати на папір. От, і те, що виходить уже на рівень свідомого, ми це можемо керувати. Тобто, поки воно на підсвідомості, ми його не усвідомлюємо, ми не можемо з ним нічого робити. А коли ми вже роздивились на проблему, прописали її, продивились, промалювати можна також. Є техніка малюнок страху, можна сісти, намалювати свій страх. І тоді з цим справлятися набагато легше. Гарного всім дня, запрошую в консультування. З вами Лілія, ваш психолог. І до нових зустрічей! Всіх з Різдвом, з наступаючими святами новорічними. Гарного всім дня! Па-па!